Розділ 21. Полювання починається. Хантер прокинувся від смороду в пащі гаркуна, що облизував його своїм сухим першавим язиком. "Геть звідси, огидна, здоровенна, блохаста шкура", гаркнув він і, похитуючись, звівся на ноги, силкуючись второпати, що тільки-но трапилось. Спочатку він пригадав, як падав з даху, а тоді до нього дійшло. Динозавр. Він втік, задихаючись, крикнув Хантер. Ні, ні, це нечесно, це зовсім несправедливо. Ні, він завив і копнув ногою сніг, як незадоволене мале дитисько. Я хочу цього динозавра, я хочу його голову, я хочу, щоб вона висіла в мене на стіні. Я хочу цього вже негайно, закричав він. Хантер витягнув свою гвинтівку з засніжених кущів і перетнув вулицю у напрямку похилої хатинки Вільяма. З нього досить, ніяких більше хованок. Він хотів було увірватися через парадні двері, зайти всередину і. Хантер зупинився. Він стояв біля воріт Вільяма і дивився на двір. В парадних дверях діру у формі динозавра. Тоді він помітив щось у себе під ногами. "Динозаврячі сліди", охнув він. У снігу виднілися великі, чіткі динозаврячі сліди, що вели вулицею вниз. А поверх них простяглися тонкі сліди від коліс Вільямового візка. "Ха-ха, попався", презирливо фиркнув Хантер, а тоді нахилився і підняв грудку снігу, яку роздушив динозавр. Хантер висолопив свого жахливого язика і лизнув її. Так, так, сказав сам до себе, намагаючись розшифрувати виразний смак динозаврячих слідів. Цього надокучливого спритного поталанило мені сьогодні, але я завжди влучаю в ціль. Наступного разу йому так не пощастить, гаркуне, заревів він, і собака миттю став збоку, уважно слухаючи. Висліди цього динозавра. Собака бігом узявся до роботи, зі всіх сторін винюхуючи сліди лап і коліс. Він натрапив на слід і радісно завив. Полювання почалося.